Всім доброго дня! Почалась, так сказати, епоха кабачків. Це наш буде вже четвертий рецепт приготування кабачків. У нас смачно виходить, можете повторювати. У нас сьогодні будуть оладки з кабачків. Є така тьорочка цікава. Зараз ми їх натремо і присипемо солькою, щоб вийшла лишня рідина. Заодно, бачите, воно ще й шкірочку очищає. Так, отака тарілочка у нас вийшла нашого молоденького кабачка з городика. І зараз будемо щось далі робити. Отак, таке ситочко пластмасове, щоб з металом не контактувало. Ну, по можливості. І тепер солькою притрусимо, і воно, лишня волога, яка, повірте, в ньому є і доволі багато, вся вона вийде. І коли будете смажити, воно не буде летіти олія. Кабачок наш постояв, бачите, скільки водички натекло. Солить уже його ми не будемо, бо він уже ж просолений. І додамо туди чесничок заморожений, той, що був, кріп. Віджимаємо.
Лишня волога нам не потрібна. Пахне з города. Дуже смачно пахне.
Додаємо одне яйце. Додаємо чесничок, у нас вже був готовий заморожений, і кріп. Так, як вам смакує. Трохи борошна теж туди додаємо.
Ну, такі дві ложечки. Ну, зараз будемо дивитись. Так. Кабачок по-разному може бути віджатий. В одному випадку це одна кількість борошна, в іншому інша. То есть, як нормальний повар, він дивиться і в нього інстинктивно чи інтуїтивно все додається. Ставимо сковорідочку на вогонь і додаємо соняшникової олійки. Сковородка должна бути розігріта. Перемішалось все, що в тарілочці. Муки не додавали більше. Тобто все достатньо було. Кулінарна інтуїція. Так, формуємо отак ложечкою порцію і прямо туди його на сковородочку. Трошки з однієї сторони, потім підділи, подивились, що воно просмажилось, перевернули. І з іншої сторони. Пахне вже смачно. Смажиться. Ну, а орієнтир такий, підскажу вам, коли вже дивитись, чи перевертати, чи ні. З краєчку, тут, як побачите, така коричневенька кайомочка з'являється. Ото вже дев'яносто дев'ять відсотків, що його треба перевертати. Бачите, он коричневеньке з'являється. Ото значить його вже переворачуємо. О, ідеальний колір. І запах просто ідеальний. Так що повірте в силу кабачків. Це, як вони ото почались, не, не розумію, чому люди від них відмовляються. Дивіться, вже це четверте блюдо, і ні одне ще ми не повторювали. А ще ж можна і ікру з кабачків зробити.
Ні, я її не люблю.
Но ми її не любимо. Так, підливаємо олійки по мірі надобності, вони в себе трошки впитують. Все наші оладки з кабачка молоденького і соусного, так називаємого. Готові, бачите, як вони смачно виглядять. Зараз піде ще одна порція, а потім ми ще приготуємо інше блюдо із наших стрілок з часника.
На скору руку.
Да, на скору руку таке все буде. Ну, пішла друга порція вже.
По сім штучок на сковородочку такого розміру виходить. Із тих двох кабачечків, кабачків, що у нас були, вийшло дві сковородочки. Одна вже готова, інша смажиться. Так, і далі в нас буде омлет із часниковими стрілочками. Бахкаємо чотири яйця. Трошки солимо, трошки додаємо лимонного перчику за смаком, трошки гіркої, така паприка чилі і грибна приправка така. Приправляємо, воно тоді буде смачно. Ну, воно і так було б смачно, а так ще смачніше. Майонеза туди. Десь півтори столові ложки. Може одну ложку. І взбиваємо яйця. Це буде омлет. І яйця на омлет, вони збовтуються виделочкою. Добавляємо туди нарізану петрушечку. Ще у нас є така ось приправа, не приправа, приправа. Ми використовуємо її як приправу. Це карпатська бринза. Ой, вона дуже запашна. Купляли в Карпатах. Трошечки її. Її можна використовувати зверху і на макарони на гарячі, на піцу, в різні страви. Ну, от як, наприклад, сюди. Добавляю аромата страшенного. Оладки наші знімаємо і сюди додамо трохи масла сливочного, вершкового. Вершкового масла. Сковородка у нас вже розігріта. І кинемо туди чесночні стрілочки. Так, трошки масла.
Поменьше.
<laughs> Трошки олійки. Масло зараз дороге. Так що дивіться. Можна було його, ну, можна просто на олії, з маслом просто смачніше буде набагато. Так, наші стрілочки порізані на такі. Десь сантиметра по півтора-два.
Так, і вони просмажуються певний час. На повільному вогні наші стрілочки, так сказати, трошки томляться. Вершкове масло змішали з олією, щоб воно не горіло. Я трошки скуштував одну стрілочку. Дивіться, вона стала вже м'якенькою такою. Тобто готова. Бо так вона була. Це. І виливаємо наш омлет. Ну і чекаємо. Прошу поставити цьому відео вподобайку, зробити репост, підписатись на цей канал, хто ще не підписаний, дивиться. А ми будемо для вас готувати смачні страви вдома з різних, з різних продуктів, в тому числі і з тих, які ростуть у вас на дачі, на огороді, які доступні. Дуже смачно пахне. Скільки того вершкового масла, геть трошки було, а запах. І отак, бачите, ми його не будемо перевертати, ми трошечки так піддіваємо, сковородочку наклоняємо, воно підтікає туди. Ну, такий японський метод. Хто не знав, що він так готує, то знайте, ви готуєте японським методом. А хто не готує так, а чекає, поки воно підгорить з однієї сторони, а потім не вийде перевернути цей корж, то користуйтесь таким способом. Так, вийшло у нас отаке смачне блюдо. Омлет із оладками з кабачка. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Зробіть ще раз репост, хто не зробив, поставте вподобайку, хто забув, і підпишіться на цей канал. Всім дякую, всім смачного. Пахне неймовірно.